Хочеться у вас запитати, що взагалі держава зараз повинна робити для Збройних сил у цій ситуації?
Ну, те, що не робила майже 25 років, понад 25 років. Мається на увазі, що має бути і збільшене фінансування Збройних сил, має бути збільшений соціальний захист захисників вітчизни. Ну, крім того, все, що з цього виходить. В першу чергу, це матеріально-технічне забезпечення наших підрозділів. І за останніх 3 роки ми отримали фактично досить боєздатну армію, яка, ми вже можемо сказати, що народжувалася в боях. Тому що за останній період створено значну кількість, порівняно з минулим, значну кількість і військових з'єднань, нових, створених з нуля, і які сьогодні успішно ведуть бойові дії, наприклад, та сама 54-та бригада, яка показала на Світлодарській дузі, що вона боєздатна, може виконувати найсерйозніші завдання і протистояти, і навіть відбивати частини нашої території.